Так або ні, можна без пояснень. Погнали. Ти снідаєш зранку?
Так.
Крала щось в магазині?
Так.
Знаходила в кишені зимової куртки забуті гроші?
Так.
За останній місяць заходила на сайти для дорослих?
Ні.
Гидуєш пити після когось з пляшки?
Ні.
Хотіла би, щоб ваш продюсер Юрій Нікітін активніше вами займався?
Так.
У тебе була зіркова хвороба?
Так.
Підкладала щось у бюстгальтер?
Ні. Слав.
Ну, так, ні.
Ні.
Заздрила співачці Колі?
Колі?
Угу.
Ні.
Ти колись збуджувалась у тренажерному залі?
Ні.
У тебе вискакувала відрижка під час співу на концерті? Так, ні, Саш, будь ласка.
<laughs> Можливо.
Боїшся залишитись без грошей?
Так.
Приймала препарати для схуднення?
Ні.
Боялася, що хтось відіб'є у тебе коханого?
Ні.
Зараз ти офіційно заміжня?
Ні.
Тобі подобається твоя фотка в паспорті?
Так.
Імітувала оргазм?
Так.
Дарувала комусь на весілля пустий конверт?
Ні.
Тобі подобається, як чоловік Іво Бобул?
Ні.
Ти підколюєш губи?
Так. А, зараз ні.
І останнє питання. Знаєш, який номер маршрутки йде з твого дому до центру?
Ні, бо я живу, знаєш де?
Де? За містом.
За містом.
<laughs>